Е, Значить так, е, шановні, <laughs> сьогодні е, проводиться е, презентація тирсопала у зв'язку з повишенням цін на газ в місті Новоград-Волинську. Е, Це е, типу газогенератор. Як ви бачите, це димосос, турбіна. Е, Тут подається шибер, подається е, первинне е, повітря у первинну камеру. А з цієї сторони, йди, покажи тут. А з цієї сторони, отут подається у вторинну вторичне повітря. Тут котел шахтного типу, а тут засипаються опілки. Е, влазить сюди у цю камеру, покажу, знімай сюди мішки. Е, півтора мішка опілок. Е, зараз покажи на мобільник. шість годин вечора. Побачимо, наскільки вистачить е, цих опілок. Е, зніми е, сюди. Ну, ви, вистав, виставлено е, десь на сімдесят градусів. І він буде в такому режимі працювати. Тут стоїть е, термореле о, на сам димосос. І в такому режимі він буде працювати. І побачимо, наскільки вистачить е, цих опілок. Води, виходить, у всій цій системі чотириста двадцять літрів. Тут зроблена димосос, турбіна і шибер на димоход. Тут ще буде стояти е, датчик тяги, який буде теж регулювати піддув воздуха. Все, на цьому все. Ждемо ваших дзвінків.